Где-то опять переб'є. Ну, короче говоря, ну як, отак виживаємо.
Віталій живе у передмісті Херсона. Чоловік говорить, російські дрони атакують постійно.
Ховаємося за дерева, во-первых. А я живу біля Антоновського моста рядом, возле пляжа молодежного. Так що там на город вийдеш, тільки побачив, сразу тікати. І скільки вже бросали і по сусідям, по машинам, горіли машини, все.
Така ж ситуація і у прибережних районах міста, розповідають місцеві жителі.
Ховались и тікали везде. Вот тут у нас рядом вчера или позавчера женщину руку оторвала тоже. Дрон вот так летал, и руки нету. Осколками забрали в больницу. Каждый день стреляет, прилетает мимо нас. Пугаемся. Вот за углом тоже в крышу попало 2 дня назад. И ни ночью, ни днем не спим. Страшно так, ужас.
Ось поряд, да, і побиті вікна, от, частний сектор от побитий, і там все. У нас внизу на Краснофлотській, там на це теж прильоти були дуже багато. Небезпечно, звичайно, але як не їздити? Звісно, звичайно, їздимо. Говорять, дрони можуть скинути щось. Ну, що, як повезе.
Ольга Чернишова говорить, район, в якому вона живе, російські дрони атакують чи не щодня, тому вона стала ініціаторкою створення пам'ятки, як правильно поводитись під час атак безпілотників та як від них уберегтися. Інструкцію розробили фахівці цивільного захисту обласного управління ДСНС.
В цій пам'ятці немає перше, друге, третє пункту. Там ключові позиції те, що дрони несуть небезпеку, яку небезпеку, як, куди ховатися, як, наприклад, якщо дрон переслідує, як бігти, куди якнайшвидше ховатися, тому що от ми бачимо, що людей переслідує дрон, і коли людина просто прямо біжить, йому простіше скинути. Якщо людина буде постійно міняти направлення, тобто він так швидко не зреагує.
Ольга каже, цими правилами можуть користуватися жителі прифронтових населених пунктів. Поки що пам'ятка розроблена в електронному форматі. Також її розмістили на сайтах міської та обласної військових адміністрацій. Волонтери працюють над розробкою дизайну для друку, каже Ольга.
Нам розпечатують плакати, які будуть розміщені в бомбосховищах на остановочних комплексах. Департамент реклами зголосився, що він дасть під це місце. Вони будуть великими, ну, десь метр 20, метр 50, щоб люди з вадами зору, ну, то, які погано бачать, могли це все прочитати, щоб в громадських місцях воно було.
Одним із перших на місцях влучання дронів працюють поліцейські.
Основна наша задача в таких випадках – надати допомогу постраждалим, якщо вони є, убезпечити тих, хто вцілілий. За можливості намагаємося, звісно, боротися. Є у нас спеціальні групи, які протидіють дронам. Якщо ви почули дрон, то треба, найкращий спосіб – це ховатися, тому що все-таки вони Можуть залітати доволі далеко і, скажімо, проникати у такі місця, у схованки, але все-таки найкращий спосіб – це убезпечення, це поменше перебувати на відкритій місцевості, поменше перебувати на вулиці, якомога більше в приміщеннях, бажано, скажімо так, в укриттях, в підвальних приміщеннях.
За місяць з 13 липня по 13 серпня 2024 року по правобережжю Херсонщини російські військові здійснили 330 атак з безпілотників, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За останній місяць 110 людей постраждали внаслідок атак російських дронів, в тому числі є і загиблі. Серед цих людей є двоє дітей. Російські окупанти атакують активно прибережну зону Херсона, це Антонівка, Кіндійка, прибережна зона в районі вулиці Перекопської, вздовж всієї вулиці. Кожна третя людина, більше ніж третя людина, атакується росіянами саме дроном.
На жаль, як ми бачимо, стає дедалі-дедалі небезпечніше. Територію, де обов'язкова евакуація, розширено, і ми закликаємо, звісно, людей убезпечити себе і виїхати з небезпечних населених пунктів.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.